Куртки першого сорту, вага дванадцять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм. Перша в нас, дивіться, яка класна естетична курточка чоловіча в розмірі L. Замочок не працює, але це можна легко виправити. Далі ось така тепленька сорочка вельветова в розмірі S. Далі ось така червона жилетка темного такого відтінку тридцять восьмого розміру. Далі ось така чоловіча курточка, йде як типу бомбер в розмірі L. Курточка дуже тепла. Так, ось така вже йде тоньша, але вона не менш тепла, в розмірі L. Далі ось така чорна жилетка в розмірі також M. Дуже тепленька. Ось така рожева жилетка дуже гарного ніжного кольору в розмірі L. Далі ось таке пальто такого темного хакі кольору. Розмір не вказаний, приблизно ес ем. Далі, дивіться, яка класна безрукавка, довга, в розмірі S. Може бути легко на М. Далі ось таке дуже гарне пальто в розмірі сороковому. Воно ідеально підійде на осінь. Далі ось така тоненька осіння курточка чоловіча в розмірі S. Так, далі ось така синя. Це у нас іде як пальто, піджак в розмірі ікс ель. Далі ось така жилетка в розмірі L. Далі ось таке пальто в розмірі М. Показую вам, яке воно. сорок. Далі, дивіться, яка класна. Я думаю, це жилеточка, але тут є рукавчики такі тканинні. Так, в розмірі. Дивіться, який класний. Не розмір класний. В розмір М. Емочка. Далі, що тут у нас попалось? Таке щось цікаве. Така накидочка від Zara. Дивіться, яка класна накидочка. Вона так прикольно такі звуки робить. Оп. Zara в розмірі ікс ес ес.
Далі ось такий бомбер паєтки. дванадцять, сороковий розмір. Далі ось така тепленька, як джинсовка, тільки вельветова. Всередині, дивіться, яка теплесенька. В розмірі сорок два. Може бути як чоловіча, так і жіноча. І останній у нас це ось такий бомбер. Дивіться, який класний. І розмір не вказано, може бути навіть на есочку, якщо такий оверсайзний. До ікс елічки доставати може. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Вайбері, у наших менеджерів.